І, як завжди, починаємо з прекрасного. У нас квітки стоять вже цілий тиждень і ще трошки. Сьогодні в нас обід. Добрий день. Дякую вам за те, що підписуєтеся, заходите на мій канал і лайкаєте. У нас сьогодні в обід таке меню. Помідорова зупа. Ми вже її поставили варити. Що таке помідорова зупа? Це ми беремо цибульку, ріжемо, наливаємо в баняк олійку, просмажуємо і кидаємо туди що? В даному випадку я кинула кусок курячої грудинки, це раз, і влила разом з нею воду. Як тільки грудинка звариться, ми відразу кинемо помідоровий соус. І хай він вариться. Коли звариться помідоровий соус, тоді ми дамо рис. Це в нас буде така зупа помідорова. А на друге у нас будуть ліниві хачапурі. Що то таке ліниві хачапурі, розказую вам. Ми взяли пасту, ми взяли листове тісто, купили. Воно в нас тут в холодильнику стоїть вже літа. Мені його шкода. І я собі думаю, чого ж я не своїм внукам не можу зробити ліниві хачапурі. Вони мене просять хачапурі, думаю, у мене ж тісто є. Тож я його зроблю. І як взяли, розкачали, трошки розкачали, підсипали мукою. Тепер розрізаємо. Отак розрізаємо. Гарно розрізаємо навпіл. Рівнесенько, рівнесенько. Так як в мене ніколи не вдається то робити рівнесенько, то розрізаємо, як розрізаємо. І собі приготували сир. Але в нас сир не сулугуні. У мене сулугуні нема. У мене є моцарела. Є моцарела, одна вже була куплена натерта, а другу я натерла. Тут є приблизно 500 грам моцарели. Я би сюди додала солі і перчику. Але перше, ніж я додам солі і перчику, що я зроблю? Я розріжу їх на такі 4, скільки в нас там вийде, кавалки. Отакі, бачите, розрізала. Ну, напевне, отак, на 3. Треба було трошки посунутися. Ну нічого, як вийшло, так вийшло. Так. У нас виходить. Тепер що ми робимо? Трошечки посолимо. Оце знімаємо. Беремо такі два противні і включаємо духовку на 180 градусів. Включили.
На 180 вниз вверх. І ми включили духовку на 15-17 хвилин. Сюди, може, поставимо ми що? Карту форму. Пергамент. Витягаємо одну штучку. Будемо на цьому пекти, то краще. Напевне, тут буде по дві штуки. Розріжемо, бо у нас маленька духовка, то розріжемо цей пергамент по нашій формі. Отак зробимо. Окей. Люкс. Розрізаємо. Робимо собі форму таку, як нам треба. Окей. Це кладемо сюди. Це сюди збризгуємо. Щось воно не збризгується. Напевне, що вже олії там нема. Ладно. Все рівно збризгуємо. Де ж це є? Окей. Окей. Збризнули. Лишили сюди. Помастимо. Ти куди тікаєш? Угу. Окей, помастили. І, напевно, розмастимо ще оце. І приклеїмо. Розмастили. Лишимо тут, щоб не втікло, бо у нас страшенний вітер. І починаємо робити наші ліниві хачапурі. Мала. Угу. Це моцарела натерта. Робимо отак. Окей. І кидаємо сюди. Досолимо, кому треба буде. Окей. Не знаю. Всі кінчики щипаємо докупи. Окей. Щепили. І защіпуємо її. Ще один кінець щипаємо докупи. І у нас вийшли хто? Вийшов такий рогалик. Защіпуємо. Обов'язково добре защепити, щоб сир не витік. Бо якщо він витече, то все, всі наші ліниві хачапурі пропадуть. Зробили ми експеримент, щоб не бавитися довго, бо на все нам треба час. Ми взяли лист, половину листа засипали сиром і закрутили. І зараз поставимо його Навіть не знаю, чи нам влізеться. Скоріше всього, що не влізеться. Мусимо чекати на щось. Ми отак його складаємо. Отак складаємо. Отак складаємо, робимо такий кошечок, гібик кошечок. Окей. Так складаємо, так складаємо до кінця. Так складаємо, окей. Складаємо і особливо, щоб то все було закрите, складаємо. Тепер робимо ось так. І легенько, щоб не розірвати тісто, отак його робимо, отак. Окей. Перша партія готова, але воно ще гаряче, і ми навіть не хочемо його брати. Дивіться. Ви бачите? Окей. Показую вам і з другого боку. Все спеклося. Друга, бачите? Подивіться з другого боку. Супер. Все гарно. Це швидкі, ліниві. Як хочете їх називайте, але до обіду нам вони готові. Опс. Трошки сир причепився. Окей. Окей. Так, так. І окей, хай стигне. Окей. І це так само зробимо на три кусочки. Ага, пече. Окей. Це я лишу тут. Треба почекати, щоб воно вистигло. Так, і це робимо. Це з моцарелою.
Дай тарілку маленьку. Поставимо на тарілку. І це у нас вийшов як торт. Окей. Так. І ще лишилася одна, що ми робили дуже смачне. Ну, з моцарелою ліпше. З моцарелою ліпше.